Вітаю.
Вас, це акція студентів, так, проти
Студентів, акторів. В основному це підтримка акторів молодого театру, які були жертвами різних домагань, різних маніпуляцій, різних видів харасменту, принижень і всього іншого. І сорок шість акторів молодого театру нарешті про це заговорили публічно.
публічно, так? Після, власне, цих виступів, які ми бачили, так?
Були зробили, да, були е, заяви е, зроблені, відправлені в, до поліції направлені, і е, також цих сорока шести акторів молодого театру підтримали і інші актори з інших театрів. Тут є з театру Лівого берега, я, наприклад, з театру «Актор», є з театру е, там театр драматургів, дуже прийшло дуже багато режисерів, драматургів, акторів і дуже багато студентів.
Угу.
Студентів і самого Андрія Білоуса, і насправді інших викладачів, тому що Андрій Білоус таки не один.
А це, знаєте, можливо, навіть трішки дивує, тому що ми бачимо, я побачила дуже багато людей, це сотні молодих людей, які йшли, власне, на, власне, на цей мітинг, і в нас така велика проблема із домаганнями і, власне, харасментом, так, наскільки зрозуміло?
Е,
Просто про неї мовчали раніше.
е, ви розумієте, е, ми багато чого не знаємо, я вам так скажу.
Ну, це, це правда.
Ми дуже багато чого не знаємо. Це тільки верх айсберга насправді.
Ого.
І, і ще дуже і будуть і інші люди, які почнуть говорити.
Почнуть говорити, так?
А чому почали говорити, зададуть, можливо, питання ваші глядачі, а тому що вони зараз себе почували, більш-менш почали почувати в безпеці. Хтось просто закінчив університет, хтось пішов грати в інший театр, хтось переїхав в іншу країну, в інше місто.
Угу.
І коли проходить час, і коли ем, є відстань від тих подій до сьогодні, людина почуває себе в безпеці. І тоді, і це не мої слова, це так говорять психологи, психотерапевти, люди, які починають говорити про аб'юз, харасмент, про інші види таких е, відносин нездорових, деструктивних, вони просто почувають себе більш в безпеці.
Угу.
І тому вони починають говорити через деякий час.
Угу. Угу. Рух називається «Стоп харасменту», так?
Підтримую, да, сорок шість, це сорок шість акторів театру молодого «Не мовчи». Ем, ну і там інші були гасла.
Угу. А як вас звуть?
Мене звати Даша Орєхова.
А ви із, ще раз.
Театр «Актор».
Я не можу не запитати, скільки ми говоримо про такі речі, чи були у вашій акторській кар'єрі?
В акторській кар'єрі ні, особисто.